Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Розвідка Великої Британії вважає, що Ерефія ризикує розділити власні сили, вливаючи ресурси у вісь навколо Куп'янська.
Расскажи, пожалуйста, наши все это осознают?
У той час, коли тривають бої на Оріхівському напрямку. У відомстві відзначають, що українські війська продовжують наступальні дії на Оріхівському напрямку на півдні України, де наші підрозділи вийшли вже на першу лінію російської оборони. Рашистські війська, які складаються переважно із пошарпаних частин п'ятдесят восьмої загальновійськової армії та підрозділів повітряно-десантних військ Росії, намагаються зупинити український наступ, водночас продовжуючи спроби відновити наступ на північній осі навколо Куп'янська, йдеться в огляді. Враховуючи те, що Росія досягла скромних успіхів під Куп'янськом після початку українського наступу в червні, вона швидше за все намагатиметься скористатись цим, продовжуючи постачати ресурси на цю вісь. Однак Росія ризикує розділити свої сили і програти літню наступальну кампанію українським збройним силам.
Насичено. Дуже і дуже. Що стосується, почнемо, напевно, з Куп'янського напрямку. Так. Противник проводить ударно-штурмові дії на різних відтинках фронту і намагається знайти те саме, де зможе наростити успіх і прорвати. Але, незважаючи на його намагання, за поточну добу противника успіхів в просуванні вперед немає. Натомість є втрати суттєві в живій силі і водночас в артилерійських та броньованих засобах. Тому ініціатива продовжує залишатися на боці сил оборони на даному відтинку. Противник успіху не має. Дуже важливо, що з того, що я бачу, я наголошую на цьому, різні представники сил оборони, різні бригади налаштували між собою надійну комунікацію, і це призводить до того, що противник дуже часто знищується ще в районі зосередження, не перейшовши на рубіж переходу в атаку. Це обумовлено і потужною організацією розвідки, і в тому числі аеророзвідки, і відповідно налаштування необхідним чином роботи вогневих засобів, як нашої артилерії, так і засобів ударних безпілотних авіаційних комплексів. Що стосується Бахмутського напрямку, ті позиції, які зайняли сили оборони у нас на відтинку, вони всі залишаються за силами оборони. Противник періодично проводить ударно-штурмові дії. У них стоїть задача противника максимально, максимально, максимально поновити стан положення, відбити втрачені позиції. Але сили оборони тримають надійно, і противник успіху не має. Більше того, коли вже, знаєте, такі певні відчай противника є, коли вони не можуть отримати успіху, починають задіювати різного роду, в тому числі броньовану техніку, таку як Б М П, танки. Це завершується все переважно тим, що сили оборони їх знищують. І знищують достатньо вдало і ефективно. Все, що з'являється на передньому краю, воно назад до окупанта не повертається. Тому противник переважно працює своїми танками та Б М П з закритих вогневих позицій. Але і там вже його почали вражати. Також сили оборони продовжують вчиняти ударно-штурмові дії і просуватися вперед. Об'єктивно, це титанічна і складна робота, тому що противник застосовує, зрозуміло, що і артилерійські засоби свої, і ударні безпілотні авіаційні комплекси, і дуже-дуже-дуже щільно намагається проміновувати, в тому числі застосовуючи дистанційне мінування, як протипіхотне, так і проти броньованої техніки. Е, війна в повний зріст за одну посадку чи клаптик однієї посадки може тривати п'ять-сім днів. Але як наслідок сили оборони продавлюють і займають нові позиції, деокупуючи нашу землю крок за кроком.
Пане Юрію, є ще дуже важливе до вас запитання. Ми розуміємо, що на Куп'янському, на Лимано-Куп'янському напрямку ворог зосереджує до ста двадцяти тисяч живої сили. Я от дивилася аналітику наших воєнних експертів, що десь з трьох тисяч танків вісімсот танків знаходиться саме там. Чи очікуєте ви, от наші Збройні Сили України, що Путін буде намагатися тиснути на Лимано-Куп'янському напрямку ще більше і, наприклад, намагатися атакувати mm. на осінь, зиму, весну?
Тому що я хотів додати, що є та, також е, свідчення про те, що ворог нібито намагається зараз посилити свою присутність військову на півдні, там не все гаразд йде, на Запорізькому напрямку, і що йдеться про е, пересування деяких частин е, військових саме з Куп'янському напрямку на південь.
Так. Давайте розділимо ці два питання.
Завдання противника або бригад. Да, давайте зробимо. Що стосується м, пріоритетів противника, завдання з них ніхто не знімав вийти на межі Луганської області. Так, як і було. Тобто на Куп'янському напрямку частина території, де окупованих, це вже Луганська область.
Так.
Відповідно, в противника стоїть задача на позавчора вийти в межі Луганської області, яку він виконати не може.
Угу.
Також додатково для них дуже болісно пройшла втрата Куп'янська. Відповідно, для того, щоб отримати комусь зірку, а комусь погон, російські командири гонять своїх людей на вбій об'єктивно, намагаючись здобути хоч якусь перевагу. Тому ударно-штурмові дії на Куп'янському напрямку продовжуватися будуть. І спроби вийти до річки Оскол, за моїм переконанням, вони також будуть. Але питання в тому, що цей намір, за моїм переконанням, противнику не вдасться зреалізувати. Тепер друге питання ваше, що стосується перекидування резервів.
Звісно, якщо противник починає значно втрачати на тому чи іншому напрямку, це нормальна практика, коли він забирає боєздатні бригади і перекидає на підсилення для того, щоб зупинити рух сил оборони. Але і сили оборони точно розуміють концентрацію сил та засобів противника на тому чи іншому напрямку. І, відповідно, розподіл наших сил і засобів, він є пропорційним до тих викликів, які перед нами, і загроз, які перед нами є. Тому, дивіться, тут важливо, дуже важливо, критично важливо, щоб сили оборони тримали динаміку, всередині країни має бути порядок, і цивільне суспільство має продовжувати вірити в сили оборони і допомагати сили оборони. Інколи так буває, є з чим порівняти. Коли на початку війни весною на військових дивилися як на острівок безпеки, зараз трохи відходять в сторону, тому що, а можливо, це центр комплектації, а можливо, когось зараз мобілізують і все, що з тим пов'язано. Це неправильна позиція. Я хочу, щоб громадяни України чітко усвідомили, що всі військовозобов'язані, вони мають вміти зі зброєю в руках, коли настане той день і той час, захистити свою батьківщину. Не треба ні від кого ходити, ховатися, а треба думати вже сьогодні, яким чином стати ефективним в боротьбі за незалежність і свободу нашої держави.
Пане Юрію, ще таке питання, знаєте, більш таке персональне. Ми з початку війни, з самого початку чуємо від західних розвідок, від Інституту вивчення війни, що бойовий дух російських солдат, він дуже низький і він постійно а, а, падає. От ваше просто власне, ваш власний досвід, ворог, з ким ви воюєте, чи погіршиться його моральний стан, чи якось все ж таки вони через своїх замполітів якось все ж таки а, їм вдається втримати цей бойовий дух, тому що, ну, а, з самого початку війни наша формула така проста. Ми захищаємо свою землю, наш бойовий дух високий. Росіяни не знають, за що вони воюють. Чи це досі так?
Ну, серед росіян є високомотивовані е, представники, які там Росія, диктатор, все там і так далі.